Але макушатник був і залишається дуже уловистою снастю, і тому не треба про нього забувати. Тут у мене два види макушатників – заводський і саморобні. Спочатку зберемо заводський макушатник. Беремо ремінець силіконовий, який є в комплекті, просовуємо в спеціальний отвір і фіксуємо в ньому. Тепер будемо закріплювати поводки. Ви бачите, у мене тут на столі є два види поводків, одні коротші, а другі довші. Використовуйте по ситуації, в залежності, якої товщини у вас макуха. На цей макушатник я буду використовувати макуху, яка має меншу товщину, і тому я для нього беру короткі поводки. І я завжди використовував тільки по два поводки, і вам так раджу. Хоча то справа кожного, скільки поводків використовувати. Якщо маєте бажання, можете використовувати чотири поводки. Знизу макушатник має такі шипи, для того, щоб не зносило, коли будете ловити на течії. Зверху на макушатнику є такий товстий шип, щоб кріпити макуху. Так, ламаємо. Тепер беремо сверло відповідного діаметру, таке як отой шип на макушатнику, і по центру висверлюємо отвір. Я вам рекомендую вдома висверлювати отвори, тому що на рибалці дуже багато часу займає. Особливо, якщо ви ловите на кілька макушатників, то тоді я вам дуже рекомендую зробити заготовки вдома, будете менше часу витрачати на риболовлі. Особливо, коли ви попадаєте в дощову погоду і руки мокрі, це все дуже незручно робити. Але якщо будете вдома робити заготовки, тоді обов'язково зберігайте макуху у герметичній тарі, в лотку якомусь або в кульку, щоб не вивітрювався запах. Тепер як правильно закріплювати гачки в саму макуху. Беремо сверло і обов'язково просверлюємо макуху, тому що я неодноразово бачив, як рибаки ось так необдумано просто втикають гачки в макуху. Макуха надзвичайно тверда, і після першого разу ви повністю вбиваєте гачок. Він вже стає потім непридатний. Відповідно, коли у нас гачок тупий, то коропа на нього ми не піймаємо. В макушатнику повинні бути надзвичайно гострі гачки для того, щоб короп самозасікався. Тому обов'язково просверлюємо отвори з допомогою сверла і потім вставляємо в них гачки. Якщо ви так будете поступати, тоді у вас гачки завжди будуть гострі. Беремо собі кусочок мастирки і зверху заліплюємо гарно це місце, де гачок входить в макуху, для того, щоб при ударі об воду він у нас не вилітав. Якщо не маєте можливості зробити мастирку чи тісто з манки, тоді можна ловити і без того. Але так все ж таки краще. А ось це в мене тісто з манки, таке круто замішане, щоб не розбивалося до води. Ним теж дуже гарно фіксувати гачки.